Так, мої любі дівчульки, красотульки. Вийшла від Любочки, робила манікюрчик, обновочка. Позламився на одній руці, на другій, як воно працюєш і підриваєш. Ну, нічого. Навело марафет. Красивенький, свіженький, то красивенький. Та рішила пройтись пішком додому. На природі. Хорошо, тихо. Сніжок тільки що йшов такий рясний, дивіться, як хорошо. Березка рядом у нас. Катюша дзвонить: мама, я по тебе приїду. Кажу, доцю, не надо, я пройдусь. Тут недалеко. 10 ход. Свіжим повітрям подихаю. Для здоров'я полезно. І ходить надо. Ой. Ідеш та вспоминаєш, як раніше було. Ходили в клуб з дівчатами, з хлопцями. Щас половину вже в живих немає. Більше. Ой, недаром кот. Воспоминання не вмирає ніколи. Все в голові та в серці. Так життя минає. А як подумаєш, наче вчора все було. А пролетіло, наче 18, а вже полтинник. Ой-ой-ой-ой. Ну нічого, духом не падаємо, як я кажу. Мої дорогенькі. Ось дійшла вже і стадіон. Школа у нас тут. Та воно від Люби до мене пів кілометра. Так наче недалеко, ну й далеченько. Добовка ось біля школи. Пололи раніше помідори, огірки, кавунчики, кабаки. Ой, пролетіло. Раніше, як був цей молодий, хотіла, щоб був зросліший, а тепер лучше б назад в дитинство. Без забот. В жмурко грали тут на стадіоні. Ой, да, беззаботне життя було. Без тривог. Ой, а щас, конечно, і дітям таке Ці тривоги та все на психіку. А ось йолочки, дивіться, як насадили. Красиво тут полісадник зробила сільська рада. Вон, бачите, розочки насадили. Красиво для душі. Воно раніше, коли день село, тут святкують, коли біля клубу, коли біля школи в центрі, день молодіжі було. Та всі свята святкували, весело. Атракціони ще в селі ж, вон це ж не в городі ж. Все є. А в село як привезуть вата. Та дітворі як весело. Ой. А вон котельня була, бачите, там топилася і була душ. Воно ж в селі в хатах не було ж ні туалета, ні душа, нічого. У ночвах купалися, затягували. Я пам'ятаю, дітвору покупаю, чоловіка, мамку, папку, а тоді сама водою чистою зливаю, свяченою. Святився, щоб здоровий був. А це ж у котельні там душ було. То було на вихідні, субота, неділя. Ходили купатися туди. Підемо вечором там у карти, грали, купалися. Хорошо було. Ну, зимою йдеш тоді морозяка, скупаєшся. Та в нас і в селі баню тоді зробили. Помню, 50 копійок стояло скупатись, там і басейн був. Розвалили. Ламать не строять, мої любі. І олійниця була, та все було в селах. А зараз порозбирали все, нема нічого. Ну що ж тепер вдома поробили вже душові, любий каприз, як то в кого фінанси є, дозволяють, то й дома зробить. Хорошо. Яке ж життя було, як подумаю, да? А це ж ось моя бабушка, мамина мама, аж живе ж хата. Вже доходжу через стадіон. Оце ж мамкина мама тут з папко жили. Та я колись знімала, що і в війну не згоріла. А посеред огороду п'ятачок там і не розорано. Дерева, там же німецький обоз стояв, мамка мені розказує. А за хатою було поранені, каже, наших два солдата. А так плачуть, суша, воно ж температура. Води пити, води пити. А мамкина мама, баба Марія, каже, відро води взяло з черпаком, однесло їм, каже, поставила. Тільки поставила, каже, за хату забігла, коли, каже, німці заїжджають зразу. Каже, так злякалась, аби застали б, застрелили б вже. Ну, каже, вони й померли, не вижили.
А тоді, каже, бо я не розказувала, порося ж у діда було, а дід після фінської, материн папко, після фінської війни, і в нього ж рука було тільки два пальці оці. Порося держав дома. А німці схватились, витягують же із цього, з припусниці різати. А дід вибіг того німця одного та другого, як удари, вони впали, схватились, каже, автомат схватили, застрелити. А баба, мамина ж мамка, ну, жінка ж, стала так, та каже: «Пан, пан, він дурачок, він дурний, після фінської ж війни, контужений був». Коли він каже: «Скажи спасибо своїй цій», каже, пух, і нема пан. <laughs> Ой, було время. Пережили люди, це ще й нас таке саме зачепилося. Коли мати каже, ну, мамка ж мені розказує, а їй же своя мамка каже, коли же зарізали ж те порося, коли, каже, несуть кусок м'яса, кусок сала, каже, дали. Каже, не жадні були. Ще, каже, поділилися. Ой, ну то ж так розказують. А я своїм діткам розказувала, так і є згадка про все. А каже, заставили. Була ще тут сусідка жила. Каже, поставити картошку варити. А вона поставила, каже, забула води налити. Чи не схотіла, може, лити. То картошка згоріла, так вони, каже, чуть її не вбили. Кричали, каже, страшне. Ну, то мама таке розказує. Оце тут кущі рубаю, рубаю його кожний рік. Раніше сама ж і викосювала, а щас здоров'я вже не дозволяє з цією спиною. А то приїду, візьму ручну косу, ту обнакове. Оце тут все повикосюю двори. А це ж весною ось треба опять. Позаростало. Рубати. Все рубати треба. Прибирати. Оце у нас в селі, а народ, я вам скажу, такий, що невозможно. Під хатою он двері. Двері, он, дивіться, під хатою зняло, вкрало. Куди воно його забрало? Оце сарайчик був, залізні листи позривало, то я другими позабивала. І он з цього коровник був теж, двері зняло, вікна побило, я залізом он позабивала. Ну, страшно. Горіх старий був, спиляла я. Не, он, бачите, пеньок гнилий. А це новий, бачите, який виріс, хороший. Два корінчики оставила. Думаю, вдруг який пропаде, вони обидва хороші. Жалко.
Розчищати, це ж опять усе. І весною ж тут косили, викосили, а осінню наросло вже бистро. А так бистро росте. Посади розу чи їстівне яке дерево. Так не росте. І поливаєш, і всьо. А це так бистро розростається, не вспіваєш рубати. І за двором розчищали, це ж тут було гірке дерево, вон, бачите, пеньки самі вони. Ну, це тут вже років 15 назад, як його розчищали. Ну, а кожний рік тепер вже його прочищаємо. А вон, бачите, сільська рада насадила березок. А це ж кладовище було, мої дорогенькі. Оце тут кладовище, тож у нас он нове, а оце тут старе було. Тут мамкиної мамки мамка похована туди аж. Десь біля стовпа мені мамка показувала. І отут між березами і отими дубками похована хтось. Так время проходить і не знатиме ніхто. Це ж так мамка мені розказує, та я своїм розказую. Так, саме труд треба, сили, а його нема вже сили. Ну нічого, будуть. І це ж тут усадьба рядом я брала, де в мене кафе було.